Так, можливо, одним з виходів і було б, наприклад, зараз би ухвалити закон через конституційні зміни про те, щоб ухвалити другу мову російською державну і зняти всі питання, і таким чином не було б інших просто би козирів в тих самих сепаратистів, в тих самих недругів України, цькувати Україну з приводу мовного питання.
Це нереально.
Чи це викликало б зараз би все-таки
Дивіться, можна і Україну зараз скасувати, перейменувати Україна дефіс Росія. А ось можна і заборонити українську мову. Ми ж прекрасно розуміємо, от з чим можемо єдине не погодитись з Олегом, який, до речі, на всіх акціях, які ми проводили на підтримку української мови, він, хоча зірка першої величини, він просто приходив і говорив там, якщо є з мікрофону, якщо потрібно, з гучномовця, а іноді просто взимку свій голос не жалів і просто, просто кричав.
Я зараз розплачусь.
Ні, ну це правда. І це було на акціях, на яких, вибач, було іноді по кілька сотень чоловік патріотів. Бо коли він, от чим не погоджуюсь, коли він каже, що мовної проблеми немає, є. Є мовна проблема, вона двох вимірів. З одного боку, є проблема утисків української, яка було і продовжилась, і 23 роки у нас не було системної, стратегічної якоїсь політики в гуманітарній сфері. І в тому числі, якщо ми говоримо про необхідність російськомовної української пропаганди, вибач, і україномовної української пропаганди не було.
Я маленька, коротенька ремарка. Ти говориш про державну українську, я взагалі про спілкування між людьми.
Так.
Ні, і
А ось, ні,
Немає
українську як таку.
зараз я завершу. Коли зараз, наприклад, української пісні, сучасної української пісні, а її нема на радіостанціях, її нема на хіт-парадах на телебаченні.
Її треба розвивати. Так.
Якщо ми говоримо про книжку, немає державної реальної програми по підтримці української книжки, не показової, а реальної програми. Всього цього не було. Тобто у нас є реальна проблема з українською мовою. З іншого боку, є проблема і з російською, тільки вона більше психологічна, яка накручується з боку російської пропаганди. І там, де найменше є проблема, реальна проблема відсутності поширення російської, як, наприклад, в Криму, де українську дуже важко почути, там ненависть до української мови на диво найбільше. Тобто там, де нема мінімальної загрози російської. Я коли був в Криму, моїх помічників зупиняла міліція за те, що вони українською спілкуються між собою. Це було 8 березня.
Ну це в пік протистояння, Олег. Ну не завжди, таке.
А 9 березня били після мітингу в Севастополі за українську мову. Це реальність, це зараз
Ну, а міліція з яким формулюванням зупиняла?
21 століття на дворі.
за те, що вони українською спілкуються. От підійшли, що ви українською спілкуєтесь. Це було на вокзалі. А ось і це реалії нинішнього Криму.
Ну, українська, до речі, залишається офіційною мовою в Криму.
Ще раз кажу, ксенофобія, при всьому тому, ксенофобія, агресія, яка йде з російських серіалів, з російських мас-медіа, от ненависть, нелюбов до інших культур, до інших національностей, інших мов, вона якраз, на жаль, Як хвороба починає і в наших регіонах, російськомовних регіонах десь проростати. І оця агресія, подивіться, вона там більше, де більше російської, не просто російськомовної, а російської пропаганди з Москви. І їм потрібно було протиставити російськомовну, київську там, чи українську пропаганду. У нас же величезний пласт культури, починаючи, ну не знаю, від Гоголя, закінчуючи Волошиним. Тобто у нас
Та й Шевченко теж має російськомовні твори.
можна було робити навіть підручники українською, російськомовною літератури, де показувати цей пласт. В той же час державна політика повинна бути м'якою, системною, але м'якою. Я зараз, от, окрім газет, я вам приведу інший приклад, чим я займаюся, що ініціював і що повинна було б зробити держава. В пік мовних протистоянь, коли ми захищали українську мову проти закону Колесніченка-Ківалова і робили акції протесту, ми започаткували Всеукраїнський комітет захисту української мови. Знаєте, яку першу акцію ми зробили? По всій Україні я зініціював безкоштовні курси української мови.
Так.
Та я пам'ятаю це.
Не тиск, та вони досі йдуть в 17 містах України.
Вони десь.
Тобто це не тиск, це не примус, а навпаки, ми закликаємо російськомовних громадян, прийдіть, прийдіть до нас, ми вам допоможемо.
Це те, що треба.
Не будемо вас примушувати, щоб ви всюди говорили українською, ні. А навпаки, ми вам допоможемо. І це ми зробили в Донецьку, в Луганську, в Севастополі, в Харкові, в Запоріжжі, в Дніпропетровську, в Одесі, в Кременчузі, в Житомирі, в Черкасах. Ще раз кажу, 17 регіонів вони йдуть, і окрім того, що наші викладачі там вчать української мови, ми туди запрошуємо відомих, в Києві 10, друзі, в Києві у нас 10 груп, щоб ви розуміли.
Вам підказують, в Києві теж треба зробити. <laughs> Бо навіть присутні в залі.
А яка завантаженість, скільки?
Є.
Ну, 20-30 осіб на групу, тому що більше, очевидно, що ти не можеш спілкуватися.
Так що... Ну не може одна людина з власною ініціативою перекрити державну політику.
Це оптимально. Це ми тягнемо.
Ну це...
Я завершу. От, я 3 дні тому повернувся з Вінниці.
Да, вибач.
Туди ми привозили, от разом їздив з Левком Григоровичем Лук'яненком до слухачів наших курсів. Нещодавно виступав на київських курсах Юрій Макаров. Тобто ми веземо ще людей, які щось зробили в українській культурі або в українській громадській діяльності. Так до чого веду? От ми ніколи не проводимо там ніякої пропаганди, ніякої агітації. Більше того, там, я навіть формально не є керівником, у нас є там дівчата, які всім цим керують, там Анастасія Розлуцька. І мені було настільки приємно, коли я 9 десятих наших координаторів і викладачів бачив на нашому Майдані під час цих подій. Хоча ми їм не давали ніяких вказівок, ніяких закликів. Хоча дехто з слухачів наших є російськомовний і ламає ще українські слова, але у них є всі громадянська позиція.
Олесь, я вас на секунду переб'ю.
От такий тонкий підхід, він дозволяє більше виховувати людей, тому я завжди кажу, що у нас проблема не стільки мовна, скільки культурна. Потрібно підвищувати рівень культури нації, і тоді у нас все буде добре. Але цим потрібно займатися системно.